Доброго дня, мене звати Лариса Івшина, я головний редактор газети «День». Газети, яка займається історією років 10, яка вважає, що без масового всеобучу і ґрунтовної історичної освіти нам буде складно подолати наші проблеми, тому що вони лежать і закопані саме в площині історичній. Це кілька поразок серйозних, це нездатність створити свою державу, яка стає, зрештою, великим аргументом для наших конкурентів. Вони кажуть, ну ви ж бачите, вони ніяк не можуть справитись з цим, в принципі, складним, але зрозумілим завданням. Давайте вже ми, може, якось їм допоможемо, який-небудь референдум проведемо, щоб не мучилися. Ну ось. Тому, з одного боку, я можу сказати, що українська журналістика і суспільство, загалом політики, забрели зараз на небезпечне поле, мінне, можна сказати, де старі покинуті проблеми вибухають. Чи могла би тут зарадити в нашій ситуації от та практика культивована безсторонності? Я згадувала про один випадок в Могилянці, коли тренери, які тоді з найкращих міркувань хотіли навчити українських журналістів принципам BBC, ну все-таки ми тоді посіяли сумнів у тому, чи зразу для українців, молодих журналістів потрібно саме це. Чи можливо подивитися, як працювали журналісти в Польщі, коли виник рух солідарності. А перший посол в Україні польський, він говорив нам якось, що, ви знаєте, ви себе безумовно картаєте за те, що у вас справи йдуть не так, як в Польщі, але ви просто були ближче до епіцентру ураження. Ця формула, вона повинна була нас просто всіх примусити думати про те, а як же відійти від епіцентру ураження і як змінити все. В Польщі на стороні змін і реформ була єдина церква, чого в нас немає, єдина мова, чого в нас немає, і знання історії з отакого віку, бо кожного поляка вчать «ти поляк».
І журналістика, яка не казала, що і ви праві, ті, що в тюрмі сиділи, і ви праві, ті, що вас туди посадили. Вона намагалася взяти уроки Куроня Гедройца і Міхнік активний. Тобто в нас його люблять і запрошують часто в ефіри, але висновки з цього. Висновки. Який тип журналістики, для якого періоду українського суспільства був більше придатний? І тоді, коли я говорила про те, що спочатку, перш ніж створити BBC, потрібно створити Британію, це не означає, що треба бути безконечно на політичних барикадах. Це просто означає, що систему цінностей, свої знання, етичні координати треба покласти в основу своєї діяльності. І вибирати з простору вартісне для того, щоб поміщати в цю систему координат. Ось, наприклад, для сьогоднішнього такого номера, чому, наприклад, можна було оминути те, що вчора в Москві були представлені мемуари Горбачова? Це справді може бути світовий бестселер. До цього в Росії ставлення специфічне. Навіть аудиторія «Еха Москви», вона говорить там страшні речі про президента Горбачова. А ми своєю робили опитування своєї аудиторії читацької, кому в Україні ми могли би поставити пам'ятник. От в Литві Єльцину, в Україні кому? І було дуже важливо, що тільки, ну, можливо, такі люди, як Левко Григорович Лук'яненко, могли сказати Рейгану і Горбачову. Тому що це була відмашка, це був шанс для української незалежності. Це видатна подія для українського простору інформаційного, це подія, я сумніваюся. Чи цьому вчили нас стандарти BBC, чи вони були погано сприйняті? Чи, можливо, нас потрібно було навчити бути Британією? Набратися характеру, набратися знань, набратися вміння цим користуватися. А для журналістів, ось я потім розповідала, що історія з цим прикладом BBC мала продовження, бо тодішній президент Всесвітньої служби приїздив до Києва. Я вирішила запитати його, як він вважає, що ж первинне в нашій дилемі, принципи BBC чи Британія. А він сказав абсолютно просту логічну річ. Звичайно, BBC народилося з духу Британії. І для нас, для того, щоб ми розуміли, скільки примітивного школярства ми захопили і на ці схеми дивимося і один одному їх намагаємося втовкмачити. Я переконана, що треба виховувати мислячих, розвинутих, критичних, вільнодумців для журналістики. Так, вони дуже незручні, але для суспільства це дуже надійна опора у складних випробуваннях. І коли є великі проблеми, а зараз вони є у всіх, все-таки, мені здається, Часи такі бували в багатьох поколінь і бували ще складніші. Треба намагатися не опускати планку, не робити того, чого ти можеш не зробити з маніпуляцій, джинси чи якихось інших неетичних вчинків. А їх так багато зроблено, і українськими журналістами один проти одного, і проти суспільства. І мені здається, що просто десь треба якусь точку відліку сказати собі, ми дорослішаємо. Ми повинні взяти за основу те, що у нас все-таки є люди, і є ті моральні авторитети, яких ми повинні слухати. Правда, у нас ніби визнають, що є моральні авторитети, але слухати їх не вміють. Ось чи цьому журналістика може допомогти? Хотілося б, тому що, наприклад, перед виборами кардинал Гузар, якого ми всі поважаємо, ну, здебільшого, правда ж? Ми так чуємо, що всі кардинала Гузара поважають. Він сказав однозначно: українці, йдіть на вибори. І в мене питання: українці, ви чого кардинала Гузара не послухали? Де ж ви тоді зможете собі знайти виправдання і підтримку? Адже саме ті люди, які не пішли з їхньої згоди, справді, особливо молодих дуже багато, які сиділи в мережах і приколювалися, але тут коти з бабусями не вирішують. Тут треба ніжками прийти і кинути бюлетень. І навіть оця частина, вона виховання громадянського якогось простору, де якісь оцінки мають звучати, де має вагу, ну, просто застереження, не треба один одного там обзивати там, чи якимось чином дуже робити пакосні випади, але все-таки застереження. Мені здається, що в пристойному товаристві, в нормальній родині, там грубих слів не вживають, там достатньо просто, що це не схвалюється. І громадянська позиція, етичний простір, авторитети, власні вчинки, власні невеликі вчинки. Треба на цьому, треба тренуватися. Ось як мускулатура потребує певного тренування, треба тренувати себе на здатності робити добрі вчинки, не боятись. Це говорю навіть з тієї точки зору, що треба не боятися робити солідарні добрі вчинки по відношенню один до одного. На всіх вистачить слави і інших речей. А ось пригадую 2004 рік, який багато людей, звісно, в Україні сприймали з великим ентузіазмом і захопленням. Ну, так само, тому що попередні шанси були втрачені. То це мало собою наслідок і те, що 99-го року були дуже брудні вибори. Протестна хвиля, вона котилася, котилася, потім багато різних акцій, і ось вибух пристрасний очікувань.
Але перед тим була для журналістики дуже одна симптоматична історія. На той час у нас працювала дуже талановита, цікава така журналістка, яка писала про 100 днів Ющенка, прем'єр-міністра. І ну, я подивився цей матеріал, він такий вийшов не такий, знаєте, мармеладний, тобто вона його десь там трохи так ніби журила і щось таке відмічала, що не дуже позитивне, що на цей час було абсолютно аномально. Тобто всі алілуя зранку до вечора, європейські ЗМІ, світові, українські захлиналися. Всі бути білою вороною на цьому фоні було психологічно нелегко. Ну і тим не менше, ми дали тоді заголовок «100 днів піару». Можете собі уявити, як це було сприйнято. Ну, тодішнім прем'єром було сприйнято дуже так, я відчула це. Ну, зараз я про це розповідати не буду, це, зрештою, вже не так важливо. А ось журналістка, вона звільнилася. Вона звільнилася, тому що вона не могла витримати несхвалення тусовки. І ось я хочу цим прикладом сказати, що журналістська спільнота має велику силу. Але це повинна бути спільнота, заснована на поглядах, принципах, а не на вмінні збиватися в якісь зграйки. Тому що аномально, коли журналіст боїться чи ЦК КПРС, чи власника настільки, чи того, що скаже Марія Алексіївна. І я хочу, щоб ми ще побачили ті кращі часи української журналістики, коли вона візьме на себе обов'язок інтелектуального самовдосконалення, створить підстави, щоб українці забажали кращого життя. По-справжньому, тому що нашого Вашингтона немає тільки тому, що ми до нього не готові. І були не готові, і ще досі не готові. І як тільки українці зроблять попередню роботу, як кажуть, Господь нас вчить дуже довго, ретельно розкладати дрова. І коли ви будете це робити вміло і довго, то він пошле вогонь. Старання. Старання. Можливо, це такий не героїчний рецепт, але є в кого вчитися. Я бачила дуже багато журналістів і багатьма видатними з ними працювала. Досить згадати про нашу журналістку Клару Пилипівну Гудзик, якої, на жаль, немає з нами, але її книга «Апокрифи Клари Гудзик», вона є просто видатним вкладом в українську журналістику, есеїстика, теми філософські, релігійні. Джеймс Мейс, якому ми маємо завдячувати тим, що він перший Заходу доступно розповів про катастрофу 33-го року. І, до речі, Джеймс, і прийшовши з парламенту, між іншим, теж це пішов чоловік видатний з життя, немає жодного його великого інтерв'ю.
Ну добре, не давали власники, але загалом немає. Тобто, крім того, що в газеті «День» створено написано, ми Джеймса бачимо тільки на якійсь домашньому відео і хроніках. А скільки таких людей ще пішло з життя, яких українська журналістика не помітила, ганяючись за політиками по Верховній Раді? Мені здається, що українська журналістика зобов'язана бути самостійно мислячою, і це самостійне мислення обов'язково приведе її до розуміння того, що критикувати владу, помічати проблеми опозиції, говорити для суспільства. Можливо, багатьом це якось виглядає дивним, але, наприклад, справді після 99-го року, коли я вважала, що українська спільнота могла прірву подолати, тоді наше завдання надзвичайно ускладнилося. Нам потрібно спілкуватися з суспільством, нам треба готувати громадян до складних рішень. Це вже не проблема не лише політиків, це проблема справді громадянського суспільства, але не в тому, такому завченому слові різних тренінгів. Це ті громадяни, які здатні сказати своє рішуче так чи рішуче ні. Адже ж ви помітили, що прийнятий закон про референдум? Я думаю, як казав Вінні, це ж неспроста. Тому ось спілкування найперше з громадянами і бажання почути розумне суспільство. Ми колись, коли говорили про нашу аудиторію, сказали, з усіх верств населення вибрати все живе, що є. Все, що може бути нашим партнером, зробити нашим партнером. Звертатися як до союзників. І часто наші читачі кажуть, що ми маємо цей спектр від Європарламенту до українського хутора. Так, і на українських хуторах робилася велика історія. До речі, листи з хутора Куліша я прочитала з олівцем влітку і знайшла там надзвичайно важливі думки для сьогоднішньої української журналістики. Він писав про те, що якщо ваша цивілізація зайде в тупик, залиште хоч хутір у спокої, щоб ви мали звідки взяти живу силу. А моя ідея полягає часто у тому, що я вважаю, що в Україні не є обов'язково згромаджуватися в величезні анклави безробітних в містах, а треба освоювати свої землі. І, наприклад, Союз українських хуторів з високошвидкісним інтернетом. Чим це не реальне продовження того, про що говорили тоді українські інтелектуали? А зараз ми могли би мати ці спільноти, Але це інструмент. І мережі, і Фейсбук, і Твіттер, і Контакт, все, все, все це інструменти. Головне, що ми будемо транслювати, які ми будемо закладати один одному посили і які ми будемо готувати плани українського майбутнього. Якщо ми хочемо його мати, ми можемо його спроектувати навіть віртуально, але наша енергія і солідарність може зробити його реальністю.